Підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, яка здійснюється з метою отримання прибутку. В Україні слова «підприємництво» і «бізнес» вживають як синоніми. У правознавстві для характеристики підприємницької діяльності використовують такі терміни, як фізична та юридична особа. В побуті їх часто називають фізики та юрики. Так ось, фізична особа – це термін, яким позначають людину як учасника правових відносин. Юридична особа – це група людей або організація. Тобто юридична особа – це не людина, яка має юридичну освіту. Ні, це організація. Підприємства є юридичними особами, але і окрема людина теж може бути підприємцем. В українському законодавстві зазначено основні принципи ведення бізнесу. Це вільний вибір видів діяльності, залучення на добровільних засадах до підприємництва майна та коштів фізичних і юридичних осіб, самостійне формування програм діяльності та вибір постачальників і споживачів виробленої продукції, встановлення цін відповідно до законодавства. Далі. Вільний найм працівників, залучення матеріально-технічних, фінансових, трудових, природних та інших ресурсів, використання яких не заборонено. Вільне розпорядження прибутком, який залишається після сплати податків. Самостійне здійснення підприємцем зовнішньоекономічної діяльності. У розвинених країнах бізнес є одним з основних платників податків. Саме підприємці забезпечують роботою більшу частину населення країни. Тому підприємництво суттєво впливає на розвиток економіки та соціальної сфери країни. Один із видів взаємозв'язків між підприємництвом та суспільством закладено в поняття соціальної відповідальності бізнесу. Що це таке? Соціальна відповідальність бізнесу – це добровільна, безкорислива підтримка підприємця у вирішенні соціальних проблем. Під час війни ви могли бачити, як багато різних компаній допомагали людям, країні, чим могли. Така діяльність підприємців корисна як для суспільства, так і, власне, для них самих. Адже така допомога є потужною рекламою для компаній.
Часто соціальна відповідальність бізнесу реалізується у формі так званих соціальних програм. Це можуть бути програми підвищення освітнього рівня, які передбачають оплату за підготовку і перепідготовку працівників та їхніх дітей. Програми організації охорони здоров'я, які націлені на безкоштовне медичне обстеження, лікування і оздоровлення співробітників та їхніх сімей. Далі. Програми додаткової оплати викладачам університетів, а також допомога соціально незахищеним категоріям населення. Надання обладнання технічних засобів освітнім та медичним закладам, фінансування громадських проєктів, організація благодійних заходів, програми підтримки розвитку мистецтва, дитячої творчості тощо. В Україні держава гарантує всім підприємцям рівні права і можливості для доступу до матеріально-технічних, фінансових, трудових, інформаційних, природних та інших ресурсів. Також держава забезпечує свободу конкуренції між підприємцями, захищає споживачів від проявів несумлінної конкуренції та монополізму. Втручання державних органів у господарську діяльність підприємців не допускається. Також не допускається, щоб держава створювала привілейоване становище одних підприємців щодо інших. Для захисту своїх прав у випадку їх порушення підприємці можуть звернутись до суду. Отже, підприємництво є одним з ефективних способів отримання доходів. Також приватне підприємництво є неодмінною умовою існування ринкової економіки. Підприємці певним чином, подібно до держави, можуть спрямовувати частину своїх прибутків для підтримки соціально незахищених верств населення. Це є складовою поняття соціальної відповідальності бізнесу. Держава має створювати умови для ведення бізнесу, оскільки це сприяє і її збагаченню. Друзі, на цьому все. Побачимось!